З огляду на дві тисячі двадцять четвертий рік всі ті заходи, які були заплановані в частині ремонту, капітального ремонту житлового фонду, вони зараз знаходяться в стадії реалізації. Якщо дивитися в порівнянні з двадцять третім, то вже трошки намітилася якась позитивна динаміка в цьому плані. Це дуже важливо, особливо в розрізі того, що місто зараз практично половину свого бюджету розвитку витрачає на допомогу Збройним силам України. А це все ті гроші, які мають йти на розвиток нашого міста, на підтримку його інфраструктури. Тому, на жаль, сьогодні влада в першу чергу пріоритетними питаннями бачить для себе це першочергові протиаварійні заходи по місту. На наступний рік ми плануємо більш плідно працювати в цьому напрямку, розширити спектр цих заходів. Ми перезапустили програму відновлення лифтового господарства. Це теж такі моменти, які з настанням військового, військового часу вони трошки у нас в місті призупинилися з огляду з об'єктивних причин. Тому ми будемо намагатися трошки перезапуститися в цих напрямках і почати трохи-потрохи, але модернізувати нашу галузь міського господарства.